Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Сергій Кузьменко запросив молодь на каву. В другому поверсі можна пограти в кулінарно-освітню гру. Олександрійські шахісти гідно представили місто на змаганнях у Кременчуці. Напередодні Міжнародного дня молоді, який відзначатимуть 12 серпня, в Олександрійський театр запросили активних представників різноманітних молодіжних та громадських організацій на каву з міським головою. Під час неофіційної зустрічі Сергій Кузьменко вислухав пропозиції та бачення молодих олександрійців щодо подальшого розвитку міста. Найбільш активні отримали премії міського голови. На каву з очільником міста ходила і наша знімальна група.
Напередодні відзначення Дня молоді міський голова Сергій Кузьменко зустрівся з активними юнаками та дівчатами, аби вислухати пропозиції та їх бачення щодо подальшого розвитку Олександрії.
Сьогодні надзвичайно талановита, молодь сьогодні надзвичайно швидка. Ваша швидкість життя порівняно із нашою молодістю набагато швидша, да? Ну, тому що змінилися методи комунікації, все стало набагато швидше. Тому швидкість – це можливість. І не дивлячись на те, що ми повинні розуміти, що ми живемо в надзвичайно важливий, важкий час, час великого виклику для нашої держави, для нашої державності, для нас як українців. І я знаю, що багато олександрійської молоді сьогодні зброєю в руках боронить нашу країну. І великий їм уклін, да, велика мужність, велика робота, велика звитяга, велика самопожертва для того, щоб в тому числі ми сьогодні мали можливість тут з вами поспілкуватися.
Представники молодіжних просторів «Авангард», «Воліарт» та «Другий поверх» розповіли про особливості своєї роботи. Після за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя найбільш активних її представників відзначили преміями міського голови. Це Назар Гуленко, засновник та організатор простору «Другий поверх», Ярослав Федоренко, засновник благодійної організації «Моя броня», Аліна Шевченко, засновниця літературного альманаху «Олександрійський маяк», Олена Котова, керівниця громадської організації «Зоодопомога», Ілля Стовба, тренер патріотичного спортивного клубу «Захист» та Олександр Артемюк, військовослужбовець військової частини 2269.
Для мене це має велику честь, тому що я не очікував цього. Мені вчора зателефонували, сказали, що мені потрібно сьогодні сюди з'явитися. Навіть було неочікувано і неожиданно.
Я сам не розумію, як так сталося. Зараз я знаходжусь в щорічній основній відпустці, зараз я з дітьми в спортивному оздоровчому таборі, виховую молодь, військово-патріотичне виховання. І от зірвався, приїхав сюди, зараз знову вертаюсь до наших діток, далі виховувати їх, військове виховання – це сам вперед на даний час, це те, що потрібно для нашої молоді.
Також цього дня подяки міського голови вручили і іншим активним представникам молоді нашого міста. Серед пропозицій молоді – створити місця для виступу місцевих авангардних груп, вулицю Чижевського зробити пішохідною зоною та створити культурну наглядову раду.
Підліткам та молоді Олександрії пропонують повчитися здоровому харчуванню, проте не тому нудному, де все заборонено, а фановому, де ви дізнаєтеся, як та чи інша їжа впливає на ваше тіло. В Олександрії стартувала кулінарна освітня гра «Граємо» від команди «Культфуд» Євгена Клопотенка та ЮНІСЕФ Україна. Грають на другому поверсі, попередня реєстрація та графік ігор на сторінці молодіжного простору. В Олександрії стартувала кулінарна освітня гра «Гра їмо» для підлітків та молоді від 10 до 17 років. Організатори – команда «Культфуд» Євгена Клопотенка та ЮНІСЕФ України. В Олександрії смачно пограти запрошують до молодіжного простору другий поверх у вівторок, 8 серпня. Вже провели два кулінарних батли для команд 10-13 та 14-17 років. Враження у всіх учасників смачно приємні. Розповіли, що вразило.
Найбільше запам'яталось те, що дуже багато цукру в різних напоях, в різній їжі, і його багато не можна цукру.
Що навіть фруктоза – це також дуже сильний цукор. Ну, я думаю, що було б краще, тоді було б менше захворювань на цукровий діабет.
Ліза вважає, що в цю гру мають спробувати пограти всі.
Те, як ми танцювали, було дуже весело, різні пізнавальні ігри, те, наскільки багато цукру в різних напоях, от цього ми не знали.
Ведучі заклади розповіли про особливості заходу.
Чим цікавий сьогоднішній захід? Тому що він є неформальним. Все було дуже цікаво в формі гри, багато корисної інформації в ігровій формі подавалася. Не було нудної лекції, що там корисне питання ділиться на те, те, те. Ні, ми подавали всю інформацію, як я вже сказала, в формі гри, багато цікавинок. Ми лімбо калорійне провели, ми провели там, у мішечку у нас були різні рецепти, діти доставали певний рецепт і визначали недостаючий інгредієнт. І так у формі цієї гри діти дізналися якийсь цікавий рецепт, там, наприклад, риба в томаті, як готується, чи як львівський сирник готується.
Кожна гра розрахована на 2 години. Вхід за попередньою реєстрацією, деталі та розклад на сторінках молодіжного простору «Другий поверх». З нагоди Міжнародного дня шахів у Кременчуці пройшли змагання з блискавичних шахів. Загалом змагалися 45 учасників різної вікової категорії. Були серед них і вихованці гуртка «Шахи» БДЮТ.
Які результати показали юні шахісти з Олександрії, змагаючись з кандидатами у майстри спорту, а також шахістами першого та другого розряду, розкажемо у наступному сюжеті.
Шахові змагання з нагоди Міжнародного дня шахів нещодавно відбулись у Кременчуці. Серед учасників діти та дорослі з Горішніх Плавнів, Семенівки, Кременчука та Олександрії. Юних шахістів нашого міста представляли вихованці гуртка шахи будинку дитячої та юнацької творчості.
Учасники виступили доволі успішно. Кубок у нас забрали двоє. В найпрестижнішій групі це діти до 16 років. У нас виступив Ставицький Олексій. І найменша група це учасники до 10-12 років. З 10 до 12 це у нас Чорнокол Ілля. Теж він зайняв перше місце. На чемпіонаті Кременчуга він теж забрав перше місце. На чемпіонаті Кременчуга теж призове місце серед їхніх учасників був Новак Єгор. Він забрав друге місце на цьому чемпіонаті. Тобто виступили доволі успішно.
Особливої підготовки до змагань не було, тренувались під час занять, розповідає керівник гуртка.
Чернокол Ілля у нас 2 роки займається. Ставицький Олексій у нас займається 4 роки. І 4 роки займається у нас Новак. Це регулярні заняття понеділок, середа, п'ятниця.
Трішки досвіду не вистачило Олексію Ставицькому, аби посісти призове місце.
Підготував деякі дебюти, ну, готувався, вирішував задачки, тренувався, ну, грав. У мене основні були цілі – це до 16 років. Ну, там було багато гросмейстерів, першорозрядників, ті, що мене на рівень вище. Тому побороти було, звісно, тяжко.
А от Ілля Чернокол став переможцем у категорії до 12 років.
І я просто грав. У мене ніякої тактики не було. Вже тактика була, от вже тактика от почалася в самій грі. Коли там вже 10-20 ходів, вже від самої позиції тактика починається. Для всіх партій у мене немає якоїсь однієї тактики. Тільки якийсь там дебют. У мене вже після цього тактика починається. Я її проводжу. Але взагалі у мене це атака. Атака, атака, атака.
Переможців та призерів турніру нагородили кубками, медалями та грамотами.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і вірте, все буде Україна!